Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Ірина Внукова-Мала. Як подушки стали конячками. Колись давно в одному старому місті, назву Забульську, на вулиці Придовгій, у старовинному пофарбованому в жовте будинку номер три жила одна маленька дівчинка. Ім'я самі можете придумати. Жила вона там, звісно, не зовсім одна, а з мамою, татусем і бабусею. Мама дівчинки була високою і, немов балерина, тоненькою. Вона носила довгі картаті сукні з рюшами. Картаті – це так говорять, коли одяг в клітиночку, от як на вафлях. В мами були блакитні очі і окуляри з золотим ланцюжком, котрі вона завжди десь губила. А тато завжди їх знаходив. «Ось вони, Люба», – говорив він і показував на фартух, де окуляри ховалися в кишені. «Знайшов, Люба», – говорив тато і показував на її чоло, де окуляри вмостилися і тихенько посміювалися над мамою. Тато дівчинки невисокий на зріст, кругленький та пухкенький товстунчик з тонкими закрученими вусами. Любив носити домашній халат, а ще запивати кефіром ватрушки із солодким сиром та родзинками. Його сірі очі завжди усміхалися, мабуть, тому, що товстуни зазвичай дуже добрі. А мама постійно нагадувала йому, що не можна їсти стільки булочок, і вручала натомість морквинку. Тато кумедно кривився, але хрумав, мов той заєць. Бабуся, сива та старенька, теж любила ватрушки і пекла їх досить часто. Мабуть, тому вона і пахла завжди так смачно. Бабуся любила музику і кота. Вечорами вона грала у вітальні на фортепіано. Це такий музичний інструмент з білими та чорними клавішами. А поважний кіт лежав на інструменті та слухав ліниво музику.
І усі вони дуже-дуже любили дівчинку. Та й як її не любити? Таку спритну, веселу, кучеряву, як тато, і блакитнооку, як мама. Дівчинка теж їх любила. Мабуть, так само сильно, як гратися. А бавитися було чим. Для того вона мала силу-силенну іграшок. Сила-силенна – це означає багато та всі різні. Але дівчинка молодець, жодну без уваги не залишала. І коли починалася гра, то всіх до гри приймала. От тільки мамі це не подобалося. Чому? А тому, що прибирати за собою дівчинка зовсім не любила, і доводилося мамі раз у раз справлятися з купою іграшок. А це ой як непросто. А от подушкам, що лежали пухкою купкою на дитячому ліжкові, якраз все подобалося. До гри їх, щоправда, не брали, ото вони й заздрили мовчки та супилися похмурими зморшками. Однак спостерігати за всім, що відбувалося, дуже любили, бо це вам не жарти, а справжнісінький театр. Особливо цікавими були ігри в подорожі до далеких країн або морські битви. Тут ролі призначалися дуже відповідально. Головна, звісно ж, була дівчинка, потім її вірний друг Михась, старий плюшевий ведмідь, якого дівчинка любила дужче за інших, попри те, що одна лапа в нього завжди відпадала. Але то не біда, бо тоді він ставав піратом. Мамина хустка, хвацько пов'язана на голові, робила його дуже схожим. Правого ока і так давно вже не було, та це навіть на краще, вважала дівчинка. Ось бачиш, казала вона, даремно ти хвилювався. Ну поглянь, викопаний пірат, справжній капітан морський ведмідь. Уявляю, як тебе боятимуться торговельні судна. То такі кораблі, що переправляють усілякі коштовні товари, пошту, людей та інше. А були б в тебе обидва ока, ну хіба то круто, вийшов би просто боцман якийсь нікудишній. Ведмідь нічого не відповів, тому що завжди погоджувався з дівчинкою, бо любив її. Ну і гратися теж любив. Та чи варто було взагалі перейматися такими дрібницями, як око, коли на кону звання капітана піратської шхуни?
Ким тоді була дівчинка, спитаєте ви? Адже всім відомо, що капітан головний на судні. А дівчинка була адміралом, бо тато сказав, що адмірал головніший за капітана. Щойно звучала команда «До бою!» Вони виймали шаблі з-за пояса і сміливо вступали в битву з іншими іграшками. Воювали до переможного кінця. Щоправда, шаблі були дерев'яні, але на завзяття це не впливало. Зухвали пірати, брали в полон та грабували захоплені човни, а скарби ховали, поки мама не бачила. Ведмідь героїчно втрачав у бою другу лапу, і навіть не раз, та її все-таки можна було приладнати, і це надважливо. Таке слово часто говорив тато дівчинки, коли хотів звернути її увагу на щось головне. Гратися в джунглі теж було захопливо. Велика експедиція – це така наукова мандрівка, з п'ятнадцяти іграшок вирушала до гардеробії. Якщо ви не знаєте, то ця місцевість приблизно у кімнаті, де живе тільки одяг. Сукні, пальта всілякі, капелюхи і черевики, а ще светри і ремені. Гардеробія – це дійсно справжні джунглі. І чого там тільки не траплялося. Багато хто з мандрівників зникав по дорозі. Когось з'їдали своїми великими пащами бегеробки. Це такі бегемоти, що створилися із коробок з капелюшками. Необачні потрапляли в коробки з черевиками. Але насправді то дуже небезпечні коробкодили. А дехто взагалі гинув від ременів і шарфів, адже то були отруйні змії з пітонами. Але найбільш загрозливою з усіх небезпек була загроза від перукана. О, це страшна істота! Він утворився зі старої перуки, що наскрізь просмерділа нафталіном, це така штука, щоб міль не дошкуляла.
А ховався перукан дуже майстерно і в несподіваних місцях. Та головне, він нападав нишком. Це тихо і неочікувано. І коли наздоганяв когось, того відразу ж перетворював на таке ж самісіньке смердюче, волохате чудовисько. Назавжди. Аж до вечора, а може й до ночі. Усі боялися перукана. Верещали страх як голосно. Окрім дівчинки, звісно. Вона взагалі нічого не боялася, крім лоскотки і закапування носу, коли ставався нежить. Але це не рахується. Якось восени дівчинка захворіла. Вона сиділа вдома і все сумувала через те, що не здужає. Гратися з іншими дітьми не дозволяли. Мама казала, що так їх можна випадково заразити. І тоді сумних та хворих дітей стане більше. Дівчинка не хотіла, щоб хтось з її друзів захворів, і терпляче чекала, доки одужає. Довго чекала, цілих півгодини. А потім втомилася чекати, і сум узяв гору. Тоді вона тихо заплакала. Коли сидиш біля каміну, слізки швидко висихають від тепла, отож ніхто й не помічав, як їй було сумно та самотньо. Лише бабуся відчула щось недобре. Вона прийшла в чисто прибрану, але таку сумну вітальню і присіла на канапу поряд з онукою. Ну, скажи мені, адже ти плачеш, чи не так? Запитала вона лагідно. Минуло вже півгодини, і я втомилася хворіти, я хочу гратися з друзями, пожалілася маленька. Розумію, але ж гратися можна і самій, запропонувала бабуся. Самій мені не хочеться, це нудно. Я вже не знаю, у що грати. Ось мої друзі точно придумали б щось цікавеньке, заявила дівчинка. Навіть не сумніваюся, погодилася бабуся. Потім замислилася на мить і сказала, хитро посміхнувшись. А знаєш що? Що? Може тобі пограти у конячок? Яких ще конячок? Не зрозуміла дівчинка. В мене давно немає конячок. Я вже доросла для таких гойдалок.
Звісно, моя люба, але не про тих конячок я кажу. Я мала на увазі таких коней, що можуть помчати тебе далеко-далеко. У них довгі шовкові гриви та райдужні хвости. І вони дуже швидкі. Бабуся дивилася своїй онучці у вічі і бачила, як чарівною іскринкою розпалюється в них цікавість і прокидається жага пригод. Жага – це коли дуже-дуже хочеться. Дівчинка швидко підхопилася і побігла до своєї кімнати, гукнувши на ходу: «Ну, бувай!» Витрачати час на розмови тепер було шкода, адже в її маленькій кучерявій голівоньці вже народжувався план. Дівчинка штовхнула двері до дитячої кімнати і влетіла всередину. «Ну що, мої красені швидконогі, скучили за просторами?» – урочисто запитала вона. Іграшки не зрозуміли, до кого це, і чекали, кого ж візьмуть першим. А подушки на дитячому ліжечку вже вмостилися, підперли свої пухкі щоки та приготувалися спостерігати за новим дійством. Це так можна називати виставу. Аж раптом дівчинка підійшла до ліжка і погладила одну з них. «Вітер, вітер, хороший, хороший!» протяжно промовила вона і тихенько додала: «Ти будеш вітром, і ти мій найшвидший кінь». Ох, якби ви тільки знали, що відчули подушки в цю мить. Їх нарешті прийняли до гри, та ще й якої. Ті, що більші за розміром, стали кіньми і називали їх Вітер та Іскра. А маленька подушечка перетворилася на поні, і її назвали лагідно Зірочка. Дівчинка для такої важливої справи повитягала шнурки з усіх черевиків, що були в домі. Забрала стрічки із коробки для шиття, геть усі, і почала робити подушкам, тобто своїм конячкам, гривки та хвости. Вона старанно прив'язувала потроху того й іншого на кутики тут і там.
А далі настав найважливіший момент. Дівчинка осідлала вітра, затисла його ніжками і весело помчала верхи по дому. Потім була наїзницею Іскорки та перемогла у перегонах. Іскорка отримала медаль у вигляді печива та обіймашки. А насамкінець маленька зірочка неспішною риссю покатала дівчинку. Після того усім іграшкам кортіло проїхатись на поні, і для них було влаштовано справжній атракціон, як у парку, тоді, коли мама й тато з дівчинкою гуляли там влітку. Гра виявилася настільки захопливою, що геть неможливо було відірватися навіть заради вечері. А коли настав час лягати спати, дівчинка вперше вклалася без довгих умовлянь. Вона була рада засинати в компанії вітра, іскри та зіроньки. І заснула дуже швидко. Уві сні маленька посміхалася й обіймала своїх коней. А подушки були такі щасливі, і щоб віддячити всю ніч, показували дівчинці яскраві та чарівні сни, де, звичайно, вона каталася верхи, але не на простих конях, а ширяла, це літала тільки блискавично швидко, в небі на Пегасі, чарувала з однорогами, мчала в королівській кареті, запряженій шісткою білих коней. І вони несли дівчинку назустріч новим дивовижним пригодам. Кінець. П С. Постскриптум. Ну, це коли вже все сказано, але раптом згадали щось важливе та вирішили повідомити. Так ось, повідомляю, що дівчинка дуже скоро одужала, тому що настрій її поліпшився, а всім відомо, що гарний настрій допомагає в будь-якій справі, особливо в такій важливій, як одужання. Пам'ятайте це. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.